Кабінет міністрів призначив ще трьох заступників міністра оборони. Україна повернула з окупованих територій дев'ятнадцять дітей. У Хмельницькому затвердили дизайн-код однієї з центральних вулиць міста. Вітаємо, друзі! Продовжуємо нести свою інформаційну варту на Першому Подільському. Далі новини країни та нашого краю. В нас є п'ять хвилин на головне. Розпочинаємо. Отже, Кабмін призначив ще трьох заступників міністра оборони. Знайомимось. Дмитро Клименков, заступник з питань закупівель. Він працював комерційним директором «Укртрансгаз», першим заступником голови фонду держмайна, також директором з інфраструктури та логістики МАУ. Іван Гаврилюк став заступником з питань військово-технічної політики. Раніше він був радником командувача сил логістики Збройних сил України та керівником головного управління логістики, заступником начальника Генштабу зе ес у. І Станіслав Гайдер, заступник з питань інституційного розвитку. Він був керівником цифрової трансформації НАЗК та під його управлінням запустили антикорупційний портал України, реєстр корупці-, корупціонерів, єдиний портал повідомлень викривачів корупції тощо. Україні вдалося евакуювати з тимчасово окупованих територій та повернути додому ще дев'ятнадцять дітей. Про це повідомив директор проєкту Save Ukraine Микола Кулеба. дев'ятнадцять українських дітей вдалося команді Save Ukraine вивезти з тимчасово окупованих територій в рамках дванадцятої рятувальної місії, зазначив він. Як наголосив Кулеба, проєкту Save Ukraine вдалося повернути додому вже сто дев'яносто шість українських дітей. На Хмельниччині суд визнав винним тридцятиоднорічного жителя Хмельницького району у вчиненні дій, спрямованих на насильницьку зміну конституційного ладу або на захоплення державної влади, ко-, колабораційній діяльності та визнанні збройної агресії Ерефії проти України. Його засуджено до шести років позбавлення волі з конфіскацією усього майна, окрім житла, повідомили у прокуратурі. Отже, місцевий житель позиціонує, позиціонував себе як представник прокремлівського руху «Народовластія». Після повномасштабного вторгнення військ Ерефії він масово поширював в інтернеті агітацію на підтримку окупантів та виправдовував злочини рашистів. Висловлював ідеї щодо насильницької зміни та повалення конституційного ладу і захоплення державної влади в Україні. Для розгону деструктивного контенту агітатор створив десятки проросійських спільнот та сторінок у соцмережах. Як перше джерело для наповнення інтернет-ресурсів використовував ютуб-канал ворожого пропагандиста Шарія, якому повідомлено про підозру у державній зраді.
Такими діями провокатор намагався розхитувати внутрішньополітичну обстановку в області і тим самим чином допомагав агресору у війні проти України. На період досудового розслідування та судового розгляду чоловік перебуває під вартою. У Хмельницькій міськраді під час чергового засідання виконавчого комітету затвердили дизайн-код вулиці Кам'янецької. Документ передбачає реалізацію заходів із впорядкування, розміщення вивісок, опорядження фасадів, а також покращення естетичних якостей вулиці та міста в цілому. Отже, документом визначено чіткі правила, які формують комфортний та візуально приємний простір вулиці, інформують у міськраді. Наприклад, на заміну громіздким вивіскам відтепер запропоновано лаконічні об'ємні літери. Біля входу в будівлю, де розміщується декілька установ, на прозорих табличках буде вказано їх повний перелік. Для оздоблення фасадів створено перелік якісних сучасних матеріалів, а також чітко визначено кольорову гаму. Забороняється клаптикове утеплення, коли утеплені тільки окремі квартири, а не весь фасад багатоповерхових будинків. Також дотримання правил щодо розташування вивісок чи правильний вибір кольорів можуть значно поліпшити візуальний вигляд міста. В результаті впровадження дизайн-коду вулиці Кам'янецької отримаємо організований та привабливий міський простір, що буде мати позитивний вплив як на містян та гостей, так і на місто в цілому. Поки це усі актуальні новини, які ми встигаємо вам розповісти. Долучайтеся до соціальних мереж Першого Подільського і до зустрічі в ефірі. Бережіть себе.